Розкажіть про найбезглуздішу проблему першого світу, через яку переймались люди. Мій бос 10 років тому був шалено багатим чуваком і дуже часто ходив до банку за свіжою та хрусткою готівкою. Він телефонував до банку заздалегідь, щоб переконатись, що у них вона є в наявності. Думаю, що у нього була гермофобія, боязнь мікробів. Шеф також мав смітник, у який викидав 1- і 5-доларові купюри, які вважав брудними, і регулярно віддавав їх на пожертви замість того, щоб витрачати. Я запитав його, навіщо він це робить. Бос відповів, що з ними занадто багато клопоту, і запитав, чи я не хотів би їх забрати. Я відповів, що так, бляха-муха, і запхав їх у сумку, а коли повернувся додому, нарахував там близько $400 по 1 і 5 баксів. Іншого разу він захотів оновити всі комп'ютери у своїй студії, тож ми пішли в магазин і купили 10 комп'ютерів. На кожен з них був кешбек $150, якщо після покупки ви заповните форму та надішлете поштою. Звісно, він не хотів морочитись з листами. Тож через 3 тижні я отримав $1500, витративши цілий день на заповнення всіх тих клятих форм. Бо синій колір повітряних кульок не поєднується з кольором поясків дружок нареченої. Багато років тому ми з дружиною були на весіллі. Застілля влаштували в актовій залі університету, в якому молодята познайомились, стіни шлакоблоків і таке інше. Це було баптистське весілля, без випивки і дуже серйозне. Темно-сині повітряні кульки, якими намагались оживити зал, були дещо темнішого відтінку, ніж пояси з суконь дружок. Наречена геть втратила самовладання і майже годину скаженіла з люті. Я не пам'ятаю, як її вдалося заспокоїти. Одного разу до мене звернулась мама, яка була страшенно засмучена, аж до сліз, тому що лікар спрогнозував, що остаточний зріст її восьмирічної доньки буде близько 158 сантиметрів, а цього недостатньо для того, щоб пройти кастинг на роль Бель у Діснейленді. Очевидно, це була єдина мрія дитини і її матері в житті. На жаль, вона не оцінила мою пропозицію, що дівчинка могла б бути Мінні або Міккі Маусом. Їй підходить лише персонаж з обличчям. Минулого тижня мені довелось в останню мить поміняти квиток на потяг, і коли я пішов сідати на своє місце, а воно було зарезервоване. Виявилось, що хлопець, який мав сидіти поруч, розклав на ньому все своє барахло, використав мій висувний столик як піднос для їжі, а на іншому втулив свій ноутбук. Я ввічливо сказав йому, що це моє місце, А він відповів: "Ти що, забронював його в останню хвилину? У застосунку було сказано, що воно порожнє і що я буду сидіти в цьому ряду сам". Він пирхав і чмихав зі злості всю двогодинну поїздку до Нью-Йорка. Вийшло трохи комічно, чесно кажучи. Я ніколи не зрозумію, чому люди так переймаються тим, щоб у громадському транспорті мати сусідів-пасажирів. Я сам. У нас є сидіння біде, воно просто казкове. У кожного має бути таке, і воно не тільки миє і сушить ваш зад, але й підігріває його. Просто приголомшливо, наскільки сидіння з підігрівом робить весь процес приємнішим. Але є один виняток. Коли у нас вимкнули світло, я пішов до туалету і виявилось, що сидіння холодне. Це неприйнятно. Так не повинно бути. Я дуже засмутився, бо було дискомфортно. Потім зупинився і подумав: чувак, це найбільша проблема першого світу, з якою будь-хто коли-небудь стикався. Я був дуже розлючений, бо змерз в булки, але я це пережив. Моя сракоголова кузина якось 4 рази повертала страву, бо вона не була естетично привабливою, а коли офіціант приніс її вчетверте, зашипіла: "Ти що, тупий? Курвего, ти замовила миску сраного супу. Це суп, рідина в клятій тарілці". На жаль, мене не було поруч, щоб дати їй словесного ляща, але натомість була моя сестра. Вона сказала їй, щоб та припинила поводитись як остання гівнючка, інакше вона втопить її в тому супі на очах у її дітей. Дуже дивно, але з тих пір кузина не запрошувала мою сестру з нею пообідати. Я б ще розповіла вам історію про те, як вона допомагала вибирати сукню на весілля одній із наших двоюрідних сестер, яка, між іншим, виглядала неперевершено на святі. Більше наречених повинні вдягати мереживні сукні, але тільки не сракоголова кузина. На своєму весіллі вона мала вигляд старого роздовбаного дивана, але у мене вже не вистачить сил. Коли мені було років 19, я прийшла на сімейне барбекю до свого хлопця. На мені був гарний квітчастий сарафан. Його двоюрідна сестра прийшла в такій самій сукні, і коли побачила мене, так розлютилась, що пішла переодягнутись. Ніколи не зрозумію, навіщо засмучуватись, коли хтось одягає те ж саме, що і ти. Ви справді думали, що ваша сорочка, яку ви вхопили на розпродажі, буде єдиною та неповторною? Чорта з два. Я працюю в громадській бібліотеці. Люди дуже обурюються, якщо їх ставлять у чергу на отримання книги. Популярної книги, яка щойно вийшла. Гаразд, наші послуги не безкоштовні, але й книжки теж. Ласкаво просимо, виродки.
Багаті сусіди, які ведуть недешеві судові баталії через суперечки про те, де можна посадити дерево або чи підходить колір паркану до благоустрою вулиці. Ці непорозуміння набувають загрозливих масштабів і виливаються в грандіозні рахунки за послуги адвокатів. Найжалюгідніша частина після винесення рішення, коли починаються дискусії про те, хто має оплатити витрати протилежної сторони. Купа свідчень під присягою, в яких люди розповідають про емоційні страждання, яких їм довелось зазнати, або виставляють себе хоробрими та безстрашними бійцями за справедливість. Ви не повірите, але чимало чванливих учасників процесу вимагають, щоб суддя звертався до них за званням доктор. Це все просто безглузда пожежа на смердючому смітнику проблем привілейованих багатіїв. Не знаю, чи це підходить. На сафарі в Кенії, де весь одяг персонал пере вручну, одна американка дуже засмутилась, коли їй повідомили, що вона має сама випрати свої труси. Компанії-виробники відеоігор отримують погрози, зокрема фейкові повідомлення про замінування, тому що деякі гравці розлютились через те, що дизайн гри не відповідає їхнім очікуванням. Бути розчарованим у товарі чи послузі, яку ви придбали, це нормально. Скаржитись на нього також прийнятно, але почуватись скривдженим і погрожувати та залякувати через якусь відеогру, навіть не через соціальну проблему, а через те, що тебе не послухали, це точно проблема першого світу. Нагрубити працівнику торгівлі чи харчування через якусь дрібницю. Мені дуже шкода, що у вашій страві на 3,5 тисячі калорій не було того соусу, який ви хотіли. Попросіть ввічливо і отримаєте свій додатковий діабет. Боже, люди такі кретини. Я флористка і можу точно сказати, що речі, через які засмучуються наречені та їхні мами, це ідіотизм. Кольори квітів, погода, галас інших людей в тому ж закладі, але в протилежній його частині, захід сонця, діджей, якого вони найняли, кейтеринг, який вони тільки обговорюють, хоча до весілля ще далеко, їхня сукня, трава надто м'яка, підбори тонуть в ній, вітер дме, птахи літають над головою, листя падає з дерев. Це дуже смішно і безглуздо. Люди не можуть дозволити собі купити їжі, а ви скаржитесь на колір заходу сонця, тому що він псує ваші світлини. Чому ви не вирішили провести церемонію вранці, як усі нормальні люди? А, точно, ти ж сова, і у світлі заходу сонця чудово виглядатимеш. Каси самообслуговування. Весь наш район збожеволів, коли місцевий Walmart перейшов на самообслуговування. Я більше ніколи нічого там не придбаю. Я не збираюсь сам пакувати свої продукти. Вони втратять свої прибутки. Безумство.
У мене є двоюрідний брат. Він керівник вищої ланки у досить великій мережі універмагів. Купив собі машину своєї мрії Dodge Viper і замовив іменний номерний знак на джині. Коли я побачив його на сімейному зібранні, почав добряче підколювати з цього приводу, бо мене завжди вважали найбільшим ботаном у родині. Видно, я справді зачепив його за живе, бо він приголомшив мене найбільшою проблемою першого світу, яку я коли-небудь чув. Агов, ти взагалі знаєш, як важко було отримати іменний номерний знак на зміїну тему на Dodge Viper? Одна жінка, що живе по сусідству з нами, ремонтувала свій п'ятикімнатний будинок і водночас будувала такий самий за розміром будинок для відпочинку в Аризоні. Вона сказала: ви навіть не уявляєте, який це стрес прикрашати два будинки водночас. Люди і займенники, неважливо з якого боку. Ви живете в привілейованій країні, якщо головна тема дня – гендерно некоректне звернення до інфлюєнсера. Одного літа під час навчання в коледжі я працював у висококласному ресторані. Він знаходився на першому поверсі офісної будівлі, тож туди часто приходили на бізнес-ланчі. Один хлопець приходив обідати щосереди та щочетверга. Йому відводився окремий величезний столик з особливим сервіруванням, аж до специфічних точних розмірів. Одного разу нова хостес посадила там велику компанію, і менеджери зрозуміли, це надто пізно. В чувака там мало не стався інсульт, хоча йому запропонували такий самий столик біля протилежної стіни і повністю компенсували вартість страв. Коли люди ревуть через те, що їхня улюблена знаменитість розлучилась з партнером. Працівник складу, який щопонеділка приходить до мене в офіс і скаржиться, що прибиральник поклав мило для рук на праву сторону раковини, а не на ліву. Я зустрічав тут людей, які просто втратили здоровий глузд через те, що інші ставлять сонячні панелі. Такого цькування я не бачив з початкової школи. Це якесь божевілля. На питання чому, більшість відповідає, що просто не хочуть на них дивитись. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи зустрічали ви людей, які страждали від проблем першого світу? Напишіть в коментарях.